Я обіцяв вам розповісти, що трапилося у мене з Теслою. Я щойно з банку, де поклав назад свої 20 тисяч доларів, котрі призначалися для компанії Тесла. Тож, приїхавши з Сонією у минулу суботу в Аризону провідати брата, Сашу, дядька, я побачив, що у Теслі в Аризоні є крута Model X у наявності, і вона по якійсь причині на 6 тисяч дешевша, ніж тут у Каліфорнії. Попри це, хто не знає, у різних штатах різні податки. Наприклад, у Техасі, на Алясці, у Монтані, у Орегоні нульовий податок на все. Тобто ви купляєте це на 10% дешевше, ніж тут у Каліфорнії. Мій брат живе у Аризоні, тобто в нього є аризонський ID, аризонська прописка, щоб вам було більш зрозуміло. І це означає, що я платив би аризонські податки, а це 6,5%.